Що таке відповідальність за своє життя? Вітаю, друзі! З вами Надія Савицька. І сьогодні ми з вами будемо говорити про одну із самих важливих тем сьогодення – це відповідальність за своє життя. Адже працюючи з людьми в індивідуальній і груповій роботі, я дуже часто помічаю, що у багатьох це питання або взагалі розуміння взагалі відсутнє, або якусь має хибну інтерпретацію. І давайте ми сьогодні в цій темі попробуємо розібратися і все ж таки наблизитися до того, щоб взяти відповідальність за своє життя у свої власні руки. Як же ж ми можемо дати визначення цьому поняттю відповідальність за своє життя? Я зрозуміла це так, що це певний такий внутрішній настрой, а можливо навіть така життєва позиція, життєвий погляд, чи навіть система мислення, по якій людина вибирає жити і будувати своє життя по власному сценарію, так як вона того хоче. Це позиція, в якій людина усвідомлює і знає, що в своєму житті саме вона головна. Все починається з неї. Головний не хтось інший, не якась людина, не обставина, не система, не ситуація, а лише вона. І все починається з неї. Що її життя цієї людини, воно належить лише їй, а не комусь іншому, ніяким іншим системам і ніяким іншим людям. А отже, ця така система мислення передбачає, що людина, яка несе відповідальність за своє життя, являється творцем свого власного життя і початком свого власного життя. Тобто лише від неї залежить, що вона хоче в своєму житті змінити і як вона це зробить. Тобто це така позиція, де я в своєму житті номер один. І саме з мене починаються усі якісь зміни, і саме з мене починається творіння свого власного життя. І якщо на даному етапі я дивлюсь на своє життя, воно мене не влаштовує, воно по якійсь причині не працює, я шукаю варіанти, як це змінити. Тобто, розумієте, відповідальність за своє власне життя можна назвати по-різному, але якщо ми підведемо такі невеличкі, можна сказати, підсумочок, так, ми можемо сказати, що відповідальність за своє життя – це коли я розумію, що моє життя, воно належить лише мені, і тільки я можу прийняти якісь рішення, внести зміни, і тільки я являюся оцим от, ем, знаєте, як керувальником свого корабля. Тобто тільки я являюся ним і тільки я стою за рулем. Оце є відповідальність за своє життя. І людина, яка прийняла цю відповідальність за своє життя, вона не шукає ні в якому випадку і ніколи винних в яких своїх життєвих обставинах і ситуаціях, а яка шукає рішення і, звісно ж, знаходить. Зауважте, що людина, яка несе відповідальність за своє життя, вона не звинувачує нікого, і саме основне і цінне, вона не звинувачує себе.
Вона розуміє, що життя – це шлях, це певний досвід. Нам не видали карту, як жити в цьому житті, нам, в нас немає інструкції, і ми по ньому йдемо фактично як сліпі кошенята, а відповідно здобуваємо якийсь певний досвід. І якщо щось не спрацювало, це можна змінити, можна знайти інший варіант, можна знайти своє інше рішення. Але ми розуміємося, що ми являємося початок, початком цього всього, і ми приймаємо якесь нове рішення, відповідно діємо до цього рішення і виправляємо дану ситуацію. Це коли людина знаходиться в такій дорослій життєвій позиції. Ми трошки пізніше поговоримо ще про життєві позиції, але доросла життєва позиція, вона передбачає, що людина розуміє, що коли з нею стається щось неприємне, то вона може знайти рішення, і в неї є для цього всі необхідні ресурси. Тобто вона може виправити будь-яку життєву ситуацію. Людина, яка ж уникає відповідальності за своє життя, навпаки, тобто чекає, що хтось замість неї вирішить цю ситуацію або проблему, або ця ситуація чи проблема якось сама по собі розсмокчиться. Така людина, вона не відчуває своєї сили, вона говорить, що в неї немає ніяких можливостей і сил, вона постійно стикається з якимись життєвими труднощами і негараздами і думає, що їй по житті чомусь не везе по якійсь причині. Можливо, вона думає, навіть як нас люблять в країні говорити, що їй пороблено, або доля у неї така. І, відповідно, вона перекладає цю відповідальність на тих людей, які з нею щось там зробили, або на власне на долю. Така людина, вона перебуває або в дитячій позиції, це психологічна така дитяча позиція, де вона не відчуває своєї зрілості, де вона не відчуває своєї сили, де вона чекає, можливо, чуда, що прийде якийсь чарівник і щось допоможе змінити, або все само якось зміниться і е, якось вирішиться. Або ж вона знаходиться, інша така полярність, вона знаходиться в такої, такій позиції сварливої бабульки або дідуся, які постійно скаржаться, що от колись було краще, колись було більше можливості, а куди взагалі світ котиться, порівнює, критикує і взагалі сподівається, що, можливо, так само щось якийсь, якимось чином зміниться. І це, якщо ми візьмемо ці дві позиції, дитини і сварливої бабульки, то це такі дві крайності, в яких людина незалежно від свого віку може перебувати. Тобто це може бути доросла, повноцінна, здорова, молода ще доволі, сорок-п'ятдесят років людина, яка може перебувати або в тій, або в тій позиції, і говорить, оце зі мною відбувається, я не можу зрозуміти, чому це відбувається, але от вона ніяк не може взяти відповідальність за своє життя. І в жодній із цих позицій немає рішення, відповідальності і справжнього щастя. І саме основне, що в жодній із цих позицій ваше життя не працює.
Тобто ви не можете, що означає життя не працює, тобто воно не дає тих результатів, яких ви хочете отримувати. Ви постійно чекаєте, може зміняться часи, можливо, зміниться влада, можливо, зміниться якесь там оточення, але самі десь в своєму житті просто пливете за течією, за тою протоптаною доріжкою, яка вам знайома. І з дня в день повторюєте ті самі дії. Так ось, щоб ваше життя запрацювало нарешті, і щоб ви почали отримувати ті результати, яких ви хочете, щоб ви почали відчувати щастя, радість, задоволення і саме основне – йти до своїх цілей і приходити до них, звісно, потрібно психологічно подорослішати, тобто вийти з цих життєвих позицій, які просто крадуть ваш енергетичний ресурс і забирають вашу силу. Адже дітками ми можемо бути тільки до певного віку, це коли нам там п'ять-сім років, можливо, навіть в десять дозволити собі ще побути дітками. В дорослому віці ми можемо залишатися в дитячій позиції, якщо нам хочеться десь там побалуватися, побавитися, але коли ми приймаємо рішення, коли ми будуємо своє життя, нам просто необхідно бути у дорослій позиції. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ці пункти десь співпадають з вашим життям, з життям ваших знайомих, рідних і близьких, для початку потрібно психологічно подорослішати. Тобто ми можемо мати тіло доросле і навіть уже таке старе, можливо, навіть так, але е, в своїй голові, в своїй психіці залишатися дитиною і не хотіти брати відповідальність за своє життя. На жаль, без цього ваше життя так і не запрацює. Само собою воно не зробить. Тому що ви не даремно прийшли на цю землю, ви не даремно прийшли в своє життя. І коли ви прийшли в своє життя, то ви прийшли для того, щоб бути, знаєте, оцим дирижером свого життя, щоб бути керуючим, та, тобто за, за кермом саме свого життя, щоб керувати їм, а відповідно приймати рішення, робити певні дії, вибудовувати певні життєві стратегії згідно того плану, якого ви хочете в своєму житті прожити. І як же ж психологічно подорослішати? Звісно, що це такий, знаєте, внутрішній процес, де нам потрібно вийти з дитячої позиції. Та? Тобто там потрібно зробити ряд, можливо, таких, знаєте, навіть життєвих усвідомлень, прийняття і відповідальності, які, от, власне, ми сьогодні говоримо про цю відповідальність. І саме цим ми будемо займатися в п'ятницю на тренінгу. Вже в цю п'ятницю в вісімнадцять тридцять відбудеться тренінг «Як вийти із стану жертви і постійних сумнівів в собі, в стан відчуття своєї сили і внутрішньої впевненості». І саме на цьому тренінгу ми більш детально будемо говорити про ці життєві позиції. Позиції дорослої людини, позиції дитя-, дитячої і позиції сварливої бабульки, так? Тобто ті, ті, які ми розглянули. Кожен із вас зможе зрозуміти, в якій життєвій позиції знаходитеся саме ви, І не просто зрозуміти, а й взяти цю відповідальність на себе, тобто вийти із якихось жертовних позицій і почати будувати своє життя по власному сценарію. Також ми поговоримо ще про дуже багато важливих речей, що можна змінити в своєму житті для того, щоб ваше життя запрацювало. І, звісно, ми будемо робити багато практик. Тому пишіть мені в особисті повідомлення або е, залишайте свою заявочку, заповнюйте Google форму для того, щоб попасти на тренінг уже у цю п'ятницю. Я вам обіцяю, що буде дуже пізнавально, дуже корисно. І у вас стануться такі значні трансформаційні зміни у вашому житті. Бажаю всім добра, щастя і всього найкращого!